З радісним святом Воскресіння. Христос Воскрес!
Воістину воскрес!
Христос Воскрес!
Воістину воскрес!
Христос Воскрес!
Воістину воскрес!
Ви знаєте, я так дивлюся, якби в роках 80-х, 70-х хтось сказав, що тут буде церква, будуть збиратися діти Божі, то, мабуть, ніхто б не повірив би, да? Може, я сам би не повірив би, але бачите, Бог нас є Бог чудес, і Він робить ці чудеса. Він це робить. Можливо, навіть робить те, що не по наших планах і не по наших мріях, не по наших заслугах. Ми сьогодні святкуємо Воскресіння нашого Господа Ісуса Христа. Є брати, є програми, і тому я теж коротко прочитаю Слово Боже. Може, вже воно читалося, це Євангеліє Матвія. Прочитаємо із 28 розділу. Так як вже було і тут нам проголошено, що сьогодні велике свято Воскресення нашого Господа Ісуса Христа. І тому ми читаємо Євангеліє Матвія, 28 розділ з першого вірша. Як минула субота, на світанку дня першого в тижні, прийшла Марія Магдалина та інша Марія побачити гріб. І великий ось став землетрус, бо зійшов із неба ангел Господній і, приступивши, відвалив від гробу каменя та сів на ньому. Його ж постать була біла, як та блискавка, а шати його були білі, як сніг. І від страху перед ним затряслася сторожа, та й стала як мертва. І ангел озвався і промовив жінкам: «Не лякайтеся, бо я знаю, що Ісуса розп'ятого ви шукаєте. Немає його тут, бо воскрес, як сказав. Підійдіть, подивіться на місце, де знаходиться він. Ідіть же хутко і скажіть його учням, що воскрес він із мертвих, і ото випереджує вас в Галилеї. Там його ви побачите, ось я вам звістив». І вони хутко пішли від гробу зо страхом і великою радістю і побігли, щоб учням його сповістити. Дорогі брати і сестри, дороге зібрання, Воскресіння нашого Господа Ісуса Христа, воно відбулося по словам Христа. Він сказав, що я воскресну. Тобто мене предадуть на муки, мене розіпнуть, І мене вб'ють, я буду мертвий, але я воскресну. І ось ми тут прочитали, і всі євангелисти, Матвій, Марк, Лука, Іван, вони пишуть про Воскресіння нашого Господа Ісуса Христа. І ми прочитали, що жінки Марія Магдалина та інша Марія, от, вони прийшли, і що вони побачили? Вони прийшли, ну вже вони прийшли, і перед тим був великий землетрус. І сторожа впала, як мертва. Так ми читаємо. Сторожа впала. Землетрус був, коли розпинали Христа. І ми знаємо, коли розпинали Христа, при тому землетрусі завіса в Єрусалимському храмі, вона розірвала зверху донизу. Можливо, там були присутні, можливо, там служіння було, і та завіса розірвала. Що це значить? Це доступ кожної людини вже не через завісу, тому що завіса відділяла від святеї, від святого святих. І туди мав право входити один раз в рік тільки первосвященик. І та завіса розірвалась. Чому зверху донизу? Якби знизу до верху, можливо, хтось сказав би, що хтось там щось підстроїв, щось зробив, але вона зверху донизу. Це робив Бог, це робило небо. І ось ми прочитали, що ангел приступив і відвалив того каменя, запечатого каменя від дверей гробу. Ангел відвалив. Чому ангел? Христос же сам, Він мав силу відвалити цей камінь. Він мав іменно і без того каменя, тому що Він являвся учням, ми знаємо, і Він при закритих дверах, Він міг відвалити цей камінь сам. Но камінь був відвалений тому, що в Воскресінні Ісуса Христа приймало участь небо, приймали участь ангели і сам Небесний Отець. І коли цей камінь був відвалений, тоді ці жінки побачили, прийшли, що гріб порожній, немає Христа, Він порожній. І вони засвідкували, Він воскрес. І тому Воскресіння Ісуса Христа, Його, як воно звершалось, як вставав Ісус Христос, як Він виходив із гробу, Не бачив ніхто, ні жінки, ні учні, які пізніше прийшли туди. Ніхто не бачив. Це була таємниця. Це була таємниця, як таємниця його народження, так і таємниця його Воскресіння. Но Він воскрес. Це засвідчили ангели. І сторожа пала як мертва. І пізніше ми читаємо далі, що вони прийшли в місто і сповістили, що Христос воістину воскрес. І ми прочитали тут, що від страху, від цього страху перед ним затряслася сторожа та й стала як мертва. І ангел озвався і промовив жінкам: "Не лякайтесь". Жінки того злякались, бо я знаю, що Ісуса розп'ятого ви шукаєте. Немає тут, бо воскрес Він із мертвих, як Він сказав. Що для нас приносить Воскресіння Ісуса Христа? Воскресіння Ісуса Христа — це дає нам безсмертя, вічність. І ми знаємо, що коли, так сказав Христос, коли ми помремо, ми воскреснемо. Він первенець умерших, первенець, тому що так написано: вперед Христос, а потім ті, хто Христові. І це якраз для нас Дух Святий провадить нас по цій землі, і церкву нашу Ісуса Христа, починає з апостолів, з учнів, і вони проповідували, і церква проповідує Воскресіння Ісуса Христа. Ну, ми тут прочитали, що Христос сказав, що ідіть хутко скажіть, і ці жінки пішли, хутко скажіть, і вони пішли і розповіли. І Він сказав, що я випереджу вас в Галилеї. Від Єрусалима до Галилеї це було десь около 100 кілометрів. Но ми знаємо, що учні не пішли сразу, і Христос не прийшов сразу в Галилею, а Він зібрав учнів в Єрусалимі. А в Галилеї Він мав на увазі, Він зібрав всіх. Там були жінки, які прислуговували, там були всі більшість. І, можливо, там, як ми читаємо, Він явився около 500 братів. Дорогі друзі, і чому вороги Христа так боялися, поставили сторожу? І чому вони боялися? Що та сторожа? Тому що вони все-таки знали, Христос говорив, що я воскресну третього дня. І вони думали, а може дійсно, а може дійсно Він воскресне, а може Він збере тих 12 Легіонів, як це було в Гефсиманії, Христос сказав, що я можу зібрати 12 легіонів ангелів, но воля Небесного Отця про те, щоб я ці страждання прийняв. А вдруг він збере оці легіони, і вдруг він виступить проти тих фарисеїв, священників, всі, які розпинали, що ми будемо робити? Тому охороняли гроб. Дорогі друзі, гріб, він порожній. Христос воскрес із мертвих. І ми маємо надію в нашому Воскресінні, тому що ми живемо тут на землі дочасно. І чому Він воскрес в третій день? Тому що написано так, що тіло Його не побачить тління, тіло Його не зотліло, це третій день, це ще свіже тіло. І Христос, якби навіть не свіже було, коли Він Лазаря воскресив, то й тоді Христос воскрес. І тому Христос нас, ми читаємо так, що Бог живий, Христос живий, і ми жити будемо. І тому, брати і сестри, зараз перед началом нашого зібрання, нашого поклоніння нашому Господу Ісусу Христу, ми помолимось, хай Бог благословить і відкриє наші серця. А воскресшому Ісусу Христу хай буде вічна слава тепер і повіки. Амінь.
Амінь.